Вітаю, друзі, вас на каналі Таро та Троянди. Нещодавно мережу сколихнуло інтерв'ю одного професора, який заявив: у цій війні програють усі. Звучить страшно чи не так? Але чи бачать це карти? І сьогодні ми відкинемо лозунги та подивимося у саму безодню, яку ціну ми платимо насправді і чи не виявиться перемога порожньою. Тож перше запитання до карт – демографічне питання. Чи бачать карти ризик того, що ми розплачуємося самим існуванням нації, генетичним кодом за повернення територій? <clears throat> Шість мечів, жриця, імператриця. Шість мечів – це вимушений відхід, пошук порятунку, переправа на інший берег. І карта вказує на відтік ресурсу людей заради виживання, відхід від небезпеки. А жриця – таємниця, приховані процеси, знання приховані. Карта каже, що справжня ціна та наслідки наразі не афішуються, вони приховані від широкого загалу. А імператриця символізує материнство, саму націю, живу душу народа, його генофонд та майбутнє покоління. Тож ми зараз проходимо через критичний етап витікання життєвих сил, але ядро нації залишається збереженим, хоча й перебуває у прихованому стані по жриці. Нація не зникає, вона захищена на вищому рівні, жриця з імператрицею. Проте ціна – це довгий і складний шлях. І те, що імператриця замикає тріаду, означає, що попри всі випробування, фінальним результатом є збереження життя. А чи повернуться люди, чи більшість пустить коріння на чужині назавжди? Що скажуть карти? Чи повернуться люди, чи пустять коріння на чужині назавжди? Лицар кубків, щире бажання повернутися, ностальгія. Це люди, які живуть емоціями та спогадами дому. А трійка мечів поруч – це глибокий біль, розбите серце. І карта вказує на важку травму або на те, що Дому в колишньому розумінні більше немає, він зруйнований фізично чи ментально. І Паж Пентаклів про початок нового, шанс зовні, маленькі кроки в побудові нового життя. Це пускання коріння на новому місці заради стабільності та майбутнього дітей. Карти вказують на великий внутрішній конфлікт. Емоції кличуть додому через любов до батьківщини, але зустріч із реальністю завдає болю. І більшість, попри ностальгію, обирають залишатися там, де є можливість будувати майбутнє на користь виживання дітей. Повернення буде складним і немасовим. Страшна реальність і необхідність стабільності змушують вчитися вижити і жити на новому місці. А хто заповнить порожнечу? Чия енергія прийде на спустошені землі через 10-20 років, якщо нація виснажується? Хто буде жити в наших містах замість нас? Подивимося іншою колодою. Вона більш емоційна, глибше покаже нам. Королева Пентаклів, сім жезлів. Королева Пентаклів, хазяйновита енергія – це люди, які прийдуть сюди не воювати, а володіти та заробляти. Ті, хто вміє поводитися з ресурсами, капіталом і бачить у цій землі виключно вигоду. І поруч сім жезлів – карта захисту, боротьби за своє місце. Вона вказує на те, що ці мешканці будуть відвоювати право бути тут, стикаючись із опором або складними умовами. Це таке активне самоствердження. Ну а вісім жезлів – стрімкі зміни, потік інформації та людей. Процес цього заселення буде дуже швидким, щойно відкриється така можливість. Прийде енергія прагматичного господаря. Це не військові, швидше бізнес-структури або міграційні потоки, націлені на швидке освоєння ресурсів по королеві Пентаклів. Вони будуть жорстко триматися за свій інтерес. І ця нова кров дуже діяльна, фінансово орієнтована, яка сприймає територію як актив, так ось додаткові для розуміння. Тобто актив, який треба розвивати під себе і на територіях, де війна залишила випалену землю по вежі, бачимо, відбудеться різка й незворотна зміна населення. Старий світ там зруйновано вщент, і колесо фортуни вказує на те, що ці землі стануть об'єктом перерозподілу. Не просто швидке заселення це буде, а стихійний злам старої структури. Ну так, побачили карти запитання. Наскільки реально вистачить внутрішнього запасу міцності країни? Виснаження ресурсів людських, технічних, фінансових, який стан енергії тут? Наскільки вистачить цього внутрішнього запасу міцності у нас? Королева кубків – це і є емоційна витривалість. Карта показує, наш ресурс тримається не на розрахунку, а на почуттях, на любові до своєї землі, на вмінні співчувати, відчувати. Це м'яка сила, яка не дає зламатися психологічно. Ну а зірка – це надія, віддалена ціль відновлення, а водночас дуже довгий шлях. Це коли сили вже на межі, але ти тримаєшся тільки на одній вірі. І твоя ціль десь дуже далеко, але саме думка про неї не дає здатися прямо зараз. Це гра вдовгу. А поруч п'ятірка мечів, класична карта виснажливої боротьби, де немає справжнього переможця. Це і є пірова перемога. Стан після битви, коли сили на межі, а ціль не вартує втрат. Тож внутрішній запас міцності країни тримається на колосальному емоційному ресурсі та вірі в світле майбутнє. Але фактичний фізичний ресурс практично вичерпаний по п'ятірці мечів. І карти показують, що ми тримаємося на ідеалізмі, поки реальність, ресурси на межі критичного виснаження, де емоційна стійкість може вступити в конфлікт із фізичною неможливістю продовжувати боротьбу. Що ж ми отримуємо в результаті, коли гармати замовкнуть? Коли гармати замовкнуть, що ми отримуємо в результаті?
Королева жезлів в моїх розкладах – це завжди Україна. Надія, що має іскру та ідею, це жива енергія, яка готова діяти попри все. І нація, що означає націю, що не втратила духу. А поруч королева, так, ось наш додаткова карта. Королева мечів – це жорстка стратегія. Економіка буде працювати в умовах суворої економії під контролем зовнішнього управління поруч з королевою жезлів, де кожна копійка на рахунку і діють суворі правила. Тож поруч четвірка мечів говорить про стан стагнації, країна буде настільки виснажена, що їй знадобиться тривала пауза для накопичення сил, реанімації, а сім мечів додатково попереджає жорсткий зовнішній контроль або внутрішній аудит буде спрямований саме на те, щоб виявити та присікти будь-які схеми, тіньові домовленості чи спроби обійти закон. Україна буде затиснута в жорсткі рамки і довга реабілітація під суворим наглядом, але буде повільно повертатися до життя. Таке важке запитання, чи не буде перемога поразкою за змістом, чи ціна виявиться настільки високою, що буде дорожчою за саму країну. Ми вже згадували так вираз «пірова перемога». Чи не буде ця перемога піровою? Хвилиночку. О, карти перевернулась колода. Так, помірність. Помірність – це про баланс, повільне зцілення. Про те, що фінал не буде різким або розгромним, це буде поступове загасання конфлікту та вихід на нульову точку.
А поруч сімка кубків, ілюзії, завищені очікування. Карта каже, що уявлення про перемогу у кожного своє, і реальність буде сильно відрізнятися від того, що ми малюємо у своїй уяві зараз. Поруч ієрофант. Офіційний статус. Карта, ймовірно, вказує на офіційне визнання країни, її легітимність та відповідність міжнародним нормам. Тож разом три карти говорять про те, що пірової перемоги в класичному розумінні повного краху не буде. Ми отримуємо офіційно визнаний законний статус, але він буде результатом важкого компромісу та довгих перемовин по помірності. І головна пастка полягає в розчаруванні суспільства, бо реальний фінал буде виглядати набагато приземленішим і складнішим, ніж ті ідеальні картинки, в які ми віримо. Це перемога по закону, але з присмаком нездійснених мрій. І ще одне таке питання: а хто ж збирає вершки? Кому вигідне це взаємне виснаження до стану нуля? Хто стоїть за лаштунками війни і чекає, якщо є такі сили, звичайно, якщо є такі тіньові гравці? Дивимося. Десятка мечів. Фінал. Крах самої старої системи, смерть зв'язків. Це енергія тих, я б сказала, хто будує свій успіх на повному руйнуванні попереднього порядку. Щоб зрозуміліше, ось дев'ятка жезлів про закриті кордони, недовіру. Тобто карта вказує на сили, які залишаються осторонь. Так, захищаючи свій ресурс, поки інші виснажуються. І туз мечів – це різке вольове рішення, закон сили, інтелектуальна домінація, який виникає в останній момент, щоб встановити свій порядок. Простіше кажучи, поки дві сторони вбивають ресурси одна з одної в одної до повного нуля, за лаштунками стоять ніби ляльководи. Ми бачимо <clears throat> Ієрофанта, так, поруч з тузом мечів.
Ляльководи, вони не втручаються зараз. Вони чекають моменту, коли сторони війни максимально ослабнуть, і тоді вони зайдуть із готовим жорстким рішенням, заберуть контроль не силою зброї, а силою обставин зі своїми правилами гри. Все ж таки карти показали нам наявність третьої сили. Так, наступне. Чи є в енергетичному полі ірраціональна сила, яка виведе країну з тупіка та дасть поштовх до відродження? Той самий фактор Х, який не передбачили математики війни. Проще кажучи, світло в кінці тунелю. Чи є якась надія відродитися нам, попри все побачене, сказане і почуте? Двійка мечів – це є той самий глухий кут, в якому ми опинилися, або ж вимушене перемир'я. Тобто це момент, коли обидві сторони змушені опустити зброю через неможливість продовжувати рух. Це пауза, яка дає шанс вижити. Четвірка пентаклів. Ми зараз говоримо про той самий фактор Х. І зображення того, що залишили на цій карті зображено збереження того, що залишилося. Ми перестанемо витрачати і почнемо триматися за своє. Це внутрішня концентрація, сила, яка виведе нас із тупіка. І країна перестане розпорошувати себе на зовнішні очікування, а почне триматися за свою основу для збереження кореня, з якого піде нове життя. І ми бачимо 10 кубків, фінальна карта розкладу, абсолютне щастя, повернення додому та мир, відновлення родинних зв'язків, повернення до мирного життя. Тож математики війни не враховують людський фактор, шалену жагу українців до простого щастя у власному домі. Саме ця енергія своєї хати та любові до ближніх стане тим, на чому Україна відродиться всупереч усім негативним прогнозам. Давайте іншою колодою подивимося фінал. І все ж таки, яка сила, окрім побаченої зараз, яка сила виведе нас до відродження?
І карти показують ще фактор. Трійка пентаклів, світ – це вступ України до великої міжнародної команди, до військового союзу по королеві мечів. Ми заходимо в систему, де всі працюють за єдиним стандартом і правилами. Це і є той самий залізний купол, друзі. Це наша безпека, яка буде прописана на папері і захищена реальною силою. Це вхід у світову структуру, де діє порядок і закон. Ну, ось так карти побачили ситуацію. Дякую, що пройшли цей непростий шлях разом зі мною. Бережіть себе, свій внутрішній спокій і вірте у свій дім.